Доброго дня, з вами компанія ADAMA і АгроподорожАдама. Я Олексій Степаненко, менеджер по зерновим колосовим культурам компанії ADAMA. Перед вами озима пшениця, оброблена фунгіцидом МЕГАНІК з нормою один літр на гектар. Чому один літр на гектар? Оскільки нещодавно пройшли доволі такі великі кількості опадів в нашому регіоні. Ми знаходимося на півдні Харківщини. Ми маємо поборотися з наслідками цих опадів і отримати саме основне – ефективність проти септоріозу, якого тут просто дуже і дуже багато. Пшениця знаходиться в фазі повністю розгорнутого прапорцевого листка бі бі сі ейч тридцять дев'ять, подекуди вже навіть простежується вихід колоса. Що собою представляє продукт МЕГАНІК? Це фунгіцид з діючими речовинами протіоконазол сто сімдесят п'ять грамів на літр та дифеноконазол сто двадцять п'ять грамів на літр у формуляції концентрату емульсії та новою запатентованою формуляцією для наших продуктів з вмістом діючої речовини протіоконазол асорбітал. Ця формуляція забезпечує краще проникнення продукту у рослину, кращу міграцію по листовій поверхні, більш високу стійкість до змивання дощем та, звісно ж, покращену ефективність роботи проти патогенів. І як я вже раніше сказав, тут ми боремося з основною хворобою септоріозом, проте за рахунок меганіку ми також можемо контролювати піренофороз, види іржі і, звичайно ж, фузаріоз колоса, якщо ми застосовуємо продукт У Т три. Попередником на даному полі був соняшник, і, не дивлячись на це, дуже і дуже багато септоріозу на другому і нижньому ярусі листків відповідно. І з ним ми, звичайно ж, хочемо поборотися. На сьогодні у нас двадцять третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Повернемось сюди через як мінімум чотирнадцять днів і будемо дивитись перші результати ефективності роботи продукту, тому що з ними варто ознайомитись. двадцятий день після застосування фунгіциду МЕГАНІК в нормі один літр на гектар. Мали сумарно до десяти міліметрів опадів після того, як продукт було внесено. І зараз контролюємо результати роботи і оцінюємо те, як справився фунгіцид зі своєю задачею. Маємо прекрасні результати, прапорцевий листок живий, є, звичайно, поодинокі прояви інфекції, але якщо в порівнянні до контролю, то співвідношення дев'яносто до десяти відсотків з ураженням прапорцевого листка. Що з урахуванням того, ми застосовували продукт однократно, більше ніяких обробок на полі не проводилось. В принципі, дуже і дуже достойний результат в умовах того, що ми маємо в цьому році по опадах і по інфекційному навантаженню. Нагадаю, що перед тим, як застосовували фунгіцид, септоріоз був поширений на е, посіві в районі п'ятдесяти шести відсотків, що дуже і дуже для нього складає високою пороговою нормою. І з урахуванням того, що були опади, які сприяли його поширенню, результат є непоганим. Звичайно ж, все покаже, як то кажуть, багато блогерів бункер, але На даний момент візуально нам є що показати.